Хао подошви, це хетеліс, для бро просто ліптон. І сьогодні я буду говорити про те, як я взагалі прийшла до малювання та як продвигалася у арт-сфері. А також періодично в кінці відосу будуть відповіді на ваші питання, які ви писали в телеграмі. І так, деякі з вас питали, як я почала загалом малювати, і, можливо, зараз дехто здивується, але я раніше ненавиділа малювати. Ну, не те, щоб ненавиділа, але мені це зовсім було нецікаво. І я просто чиркала якісь каляки-маляки, коли мені було дуже нудно. Я ніколи не могла й уявити, що буду займатися саме малюванням, я завжди була ближче до науки. Хотіла стати астрофізиком і, можливо, пішла на нього, якби в Україні була розвинута ця галузь. Але, на жаль, мої надії рухнули, коли я дізналася, що нормальна робота та навчання світить тільки в Америці. Взагалі, я потім хотіла стати перукарем або акторкою та навіть ходила на курси. Так в мене й з'явилось бажання робити щось креативне. В якийсь момент я задумалась, що хочу бути дизайнером, адже мені подобається створювати цікаві аутфіти. І так в один момент мені подарували планшет Samsung за десять тисяч, який уже в момент покупки ледве дихав. Та стілус. І я почала, ну, прям дуже рідко щось малякати в Ібісі. Потім у двадцять другому році ми переїхали у Іспанію через війну, і там я зловила краш на одну дівчинку, яка вміла малювати. І я не розуміла, чи мені хотілося бути нею, чи з нею, а ну і ще я хотіла їй намалювати дуже всратий, але арт на день народження. Так я і почала малювати у двадцять другому році. Ось мої перші роботи, на які я витрачала не більше години. Вони були дуже емоційними і до сих пір мені подобаються. На жаль, через мій ментальний стан на той момент я малювала в кращому випадку один раз на місяць, і потім в якийсь момент вирішила, що моє життя буде більше пов'язане з малюванням, бо це практично єдине, що я вмію робити, на мою думку. Тобто малюю я приблизно уже три роки, і ось мій прогрес за ці роки. Не знаю, чи це багато чи мало, мені здається, нормально. Оскільки в мене непогана надивленість та я швидко вчусь новому, мені вдається без навчання продвигатись у арті. Хоча зараз я на такому етапі, де мені вже треба почати вчити якусь базу, щоб прогресувати далі. Деякі речі я взагалі не вмію малювати, такі як фон, наприклад. Я більше все-таки орієнтована на дизайн, он у мене навіть відео про це було. Не скажу, що я створюю щось дуже круте або унікальне, але я кожен раз росту та як мінімум намагаюсь. А якщо ви хочете саме вирости у скілі та готові вчитись, то перше, що вам треба зробити, це зрозуміти, куди взагалі ви хочете рости. Бо буває таке, що дивишся на свій арт і думаєш, ну, краще я вже ніколи не зроблю. Попросіть у більш професійних митців поради та критику. З'ясуйте, з чим у вас є проблеми та що треба повчити. Але, звичайно, головне – це практика. Чим більше ви будете саме осознанно малювати, тим швидше буде рости скіл.
Що ж, тепер переходимо до ваших питань. Вам було дуже цікаво, чому мій маскот – це сом і як ми познайомились з Мірою. І оскільки ці історії дуже пов'язані між собою, то я розкажу все зразу. З Мірою ми познайомились ще в двадцять третьому році, коли я брала участь у її челенджі, а потім я почала замовляти у неї комішки. І так ми стали трохи ближче, так би мовити, але все ще звертались на ви та були тільки знайомими. В якийсь момент я наважилась написати до неї в чат якийсь прикол, з якого всі почали вгорати. Та ми там переписувались всю ніч і настрочили майже на п'ять тисяч повідомлень. Міра, коли прокинулась, вирішила зробити Discord-сервер для нас, і так ми почали сидіти групою людей у Діскорді. Ми з Мірою завжди під ранок залишались тільки удвох, і в якийсь момент ми перейшли, так сказати, на приватне спілкування. І, до речі, вже рік ми сидимо разом кожен день без виключень. А також на початку нашого спілкування ми з групою грали в Gartic Phone, і на той момент мене всі знали як Ліптона. І у мене на аватарці стояла лиса Міра, але потім я поміняла її на сома в шляпі. І коли Міра малювала мене в Гартіку, їй випало намалювати ситуацію, яка називається «Тупим вхід заборонено». І вона вирішила намалювати мене, а оскільки у мене на аві був сом, то вона намалювала дуже смішного сома, через що ми почали асоціювати мене як сома. Якось так. До речі, у мене по факту два маскоти. Один це сом, а інша це анімешна версія мене, але з частинами тіла, як у сома, з вусами, наприклад. І по факту це як один персонаж, але по факту і два різних. Моя анімешна версія, яку звати Ліптон, і яка може бути як Хацуне Міку будь-якого віку та будь-якої раси. І сом, який просто сомик. А, ну і ще у нас є Дімон. Ось така у нас сім'я. Наступне питання – це чим я займаюся, крім малювання. Як я вже сказала, я люблю науку, а саме всяку космічну херню. Можу дивитися п'ятигодинне відео на ютубі на цю тематику, і мені буде кайфово. Також люблю танцювати, співати, виступати. Правда, роблю це все на самоті, але це речі, які мені приносять задоволення. Люблю ходити та бігати, зараз вчусь шити на машинці, хочу в майбутньому спробувати себе у музиці. Іноді пишу вірші і люблю готувати. І якось так. Наступне у нас питання – це які твори наштовхнули мене на створення всесвіту або осок, та звідки черпаю натхнення для свого сюжету. Ну, по-перше, як я вже згадувала у відеоролику про те, як прописати свій всесвіт, я черпаю натхнення зі своїх снів. А те, що мене надихає, ну, я думаю, це очевидно, якщо почати розбиратись у моїй творчості. Я обожнюю Алісу в країні чудес і всі версії, які у неї є. Мені дуже подобається тематика Вандерленду, казковості та хаосу. Також надихають мене теорії про наш реальний всесвіт, як створений простір і так далі.
Наступне питання – це що я люблю малювати найбільше. Найбільше я люблю малювати милих дівчаток з елементами тваринок та цікавим складним дизайном. Мені подобається промальовувати детальки костюмів та прикраси, люблю малювати пишне волосся. І переходимо до ще одного питання, а саме, чого я боюсь. Цікаве питання. Можу сказати, що у мене немає багато саме фобій, тобто я не боюсь нічого панічно, особливо після прийому антидепресантів. Але є одна річ, яка мене завжди буде лякати, а саме залишитись наодинці. І я хоч і люблю бути одна, і коли мені ніхто не заважає, але з дитинства через деякі події у мене розвинувся сильний страх бути наодинці. Бо коли я з кимось, я не боюсь взагалі майже нічого, але варто мене лишити одну, і я вже взагалі не впевнена в своїх силах, і у мене починається паніка. Але з віком цей страх стає все менше. Можливо, це і є дорослішання, але я не проти. Також вас цікавило, який у мене улюблений смаколик? Вам про щось каже слово профітролі? Що в тебе по здоров'ю, бро? Ну, бро, я давно почала проходити різні курси лікування, бро. Ви знаєте, що я ходила на крапельниці, пила таблетки і так далі, бро. В мене з народження є деякі дефекти, скажімо так. Наприклад, один із них – це те, що у мене між грудьми ямка, яка трохи давить мене на серце та легені, понял, бро? Може, у когось теж таке є? Я була декілька років у передсмертному стані, бро, у важкій депресії та апатії з купою діагнозів, але зараз я можу сказати, що я йду на поправку і, мабуть, ніколи в житті не почувала себе так добре, бро. Я півроку назад вперше змогла повноцінно побігати в житті, і це було неймовірно, так що за мене переживати не треба, бро. Дякую за питання, бро. Наступне питання – це хто ваш улюблений художник? Ну, конечно, я, тобто Міра, тобто, чесно кажучи, я не знаю, мені подобаються різні стилі, можу сказати, що люблю цікаві стилі зі своєю родзинкою. Next question. Тралалело тралала чи бомбардиро крокодило? Тралалело тралала. Ну, дуже важливе питання.
Смажений сомік.
Чи варений сомик?
Хоча, може, і копчений сомик.
Я не буду відповідати на це на мангалі. Найкращий досвід, який я отримала з біллю, але він був корисним. Чесно кажучи, я так можу назвати багато речей, які я робила. Я постійно роблю щось не дуже розумне для приколу, що може мені доставити і моральний, і фізичний біль. Але якщо задуматись, то, мабуть, це те, що я нарешті вийшла із зони комфорту і почала спілкуватись з людьми. Для мене тепер не є проблемою підійти на вулиці до когось і познайомитись або щось спитати. Я люблю спілкуватись з іншими, і хоч це було дуже тяжко, але все ж дуже добре, що я не здалась. І ви не здавайтесь. Що ж, таке відео у нас вийшло. Якщо вам сподобався артик на фоні, переходьте у телеграм. Можливо, там ви знайдете ще більше мого контенту. Пишіть коментарі зі своїми історіями цікавими, буду читати. Ну а я прощаюсь. Bye-bye!
Дякую за перегляд. Ня!